Всім доброго дня! Ну що, вже скоро вже весна, і всі ми чекаємо перемоги, всі ми чекаємо весни, і всі любителі гортензимани вмісті зі мною починають обрізати волотисту гортензію. Я свою волотисту гортензію обрізаю зимою, тому що я трошки її живцюю і ставлю гілочки в воду і потім живцюю. Можна обрізати восени і ці зберегти гілочки десь в прохолодному місці, в холодильнику, і так же само живцювати. Ну, я цього не роблю, мені так проще. Я їх обрізаю десь в січні місяці, в кінці січня, на початку лютого. І зараз хочу вам показати, як я обрізаю, тому що багато було запитань, як я коригую, як я обрізаю, як я формую. Відео буде таке не маленьке, хоча ви знаєте, що я полюбляю коротенькі відео. Ну, це відео буде трошки довге, тому що гортензій у мене дуже багато, і я старалася їх обрізати і знімати відео практично про кожний сорт гортензії, як я його формую, як я його обрізаю. Я там показувала вам стільки кожній гортензії практично років, яка вона, що я з нею хочу зробити, що ті, хто слідкують за моїм YouTube каналом, а будь ласка, поставте на колокольчик, щоб вам приходили завжди повідомлення про нове відео. І якщо вам це відео сподобалося, також поставте лайк і напишіть коментар. Я буду дуже вдячна вам. Якщо є цікаві коментарі, я завжди відповідаю на ваші запитання. І таким чином я вам хочу показати свою обрізку волотистої гортензії, ну, практично можна сказати, перед весною. Так що поїхали.
Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам зняти відео <clears throat> про те, як я формуватиму волотисті гортензії в дерева. Мені треба в цьому місці, тут у мене така альпійська горочка, так можна сказати. І коло неї тут у мене посаджена ваніла стробері. Це волотиста гортензія. І я її, її вже шість років, я її хочу підняти. Я два роки підряд я її хочу зробити з неї дерево і підняти її на метр. Десь приблизно, ну не на метр, може сантиметрів на сімдесят її від землі, щоб вона потім таким була тут в мене деревцем між можжевельниками блюару. І от і зараз я вам покажу, я її обріжу, бо хочу поставити гілочки на укорінення. І показую вам, як я її формувала. Значить, Оце дивіться, я її підняла, бачите, один рік підняла, потім другий рік. Це я її підняла на три бруньки. Ось раз, два, на третю бруньку я обрізала. Так само це було в прошлому році. В цьому році я її також хочу підняти на три бруньки. Раз, два, три. На третю обрізати. Таким чином, я за два роки, за три, підніму її до сантиметрів сімдесят. І мені треба, щоб оці стволи вже були такі утолщалися і були товсті. Оце ми все обрізаємо, це не потрібне, ця порость. Раз, два, три. Тут оцю порость всю завжди отак я обрізаю, я її ніколи не залишаю. Ці меленькі такі. Оставлю тут, вони не потрібні, ці тоненькі. Вставляйте тільки всегда. Надо ще секатора нового купити. Так, тепер піднімаємося. Вибачаюся за відео, але тут мені трошки незручно, бо в мене тут барбаріси, дуже така гущавина. Але хочеться вам показати, бо запитували. Значить, так же само тут оце ось обрізаємо. Раз, два, а тут раз, два, три. Раз, два, три. Взагалі-то я волотисту гортензію обрізаю на одну, на дві бруньки. Ну, так як я її хочу підняти, то я її обрізаю вище. Я хочу, наприклад, щоб у неї оцей такий стволик самий товстий, оцей, бачите, він був, <clears throat> оці утовстилися. От мені оцей стволик, він дуже такий товстий бути в неї. Раз, два, три. Раз, два, три. Таким чином я її хочу підняти на вище. Бачите, який получився каркас. Таким чином, вона в мене на слідуючий рік, оці гілки, вони будуть такої товщини приблизно, як оці. І е, на такому уровні я її буду залишати практично. І вона в мене буде таким, наче трохи деревом. Знизу буде вона пуста, а зверху вже буде така вона деревцем. Ну, пізніше я потім сформую її і е, оставлю тільки верх, залишу тільки якийсь один оцей стволик. Він буде, звісно, кривуватий, але вона буде стояти в мене приблизно на чотирьох ногах. Ну, це буде трошки пізніше, а зараз поки оце так. Таким чином я вам покажу літом, яка вона буде, як вона буде піднята трохи.
І зараз покажу вам ще на ламлайті так само. Бачите, ламлайт у мене, він теж у мене йде таким каркасом широким. Я його формую вище. Мені тут треба, щоб таке було дерево. І бачите, він такий вже великий, ну дуже гарний кущ виходить. І я зараз обріжу трохи гілки, покажу вам. Зараз перелізу і покажу вам. Бачите, тут у неї таких уже стволів багато. Раз, два, три, багато стволів. І я в цьому році, <clears throat> отут, бачите, ці два ствола, вони, бачила в прошлому році, вони прям перепліталися і вони мішали один одному. Вони так, один наче це. Мені треба вирізати оці два стволи, тому що вони е, густо сильно. Я їх хочу підняти на раз, два, три, чотири, п'ять, шість приблизно буде гілок. Зараз виріжу, вам покажу. Не можу обрізати сікатором, тому що треба пилку якось. Не бере сікатор ту товсту гілку. Зараз вам обріжу, покажу, як я буду її обрізати взагалі. Це, як я її підніматиму зараз на дві бруньки. Все, ми рахуємо: одна брунька, друга і третя. Раз, два. Зараз можна обрізати, тому що зараз уже така погода, в нас передають десять-п'ятнадцять градусів. То можна обрізати і ставити на укорінення бруньки, кому треба. Спочатку обрізаєте, а потім коригуєте, щоб вам тоді була, вирісовувалася картинка самої. Я хочу, щоб в мене тут теж таке було дерево. Таке трошки воно каскадом повинно бути. І таким чином ми робимо такий каскад. Як на мене, то оцю щас. Як бачите, <clears throat> зараз вам покажу, як обріжу. Це все вистрілила така прям толста-толста. І їх, бачите, вони ось вдвох у мене дві штуки. Може, вони і не будуть мішати одна одній.
Ну, от такий вирисувався каркас ламлайта. Це вона в мене в цьому році, цю виріжу, треба пилочкою вирізати. В цьому році вона в мене так і буде, а потім на слідуючий рік я залишу чисто шість стволів без оцього. І вже тоді вона на слідуючий рік вона буде густіша. Але тут буде всього піднято на шість стволів. Ну, вона зараз приблизно, приблизно десь сантиметрів уже п'ятдесят. Подивлюся, може весною ще її откоректирую трошки. Ну, таким чином я піднімаю свої гортензії, якщо мені треба підняти, зробити з неї дерево. Мені, наприклад, більше подобається волотиста, коли вона таким деревцем, або штамбом, або деревцем. От. І зараз ще вам покажу, як буду обрізати Summer Love. Теж з неї буду формувати там таке деревце. Вона взагалі ще не обрізана. Я вам показувала, що в мене така була Summer Love, вона виросла десь до приблизно півтора метра з такими толстими пагонами. І я зрозуміла, що мені треба з неї формувати тут деревце. Тому що якщо на слідуючий рік її не сформувати, то вона може зробити мені тут такі кущі, а йому тут у мене і туя, і можжевельник, і вони не поділяться між собою. Зараз я її обріжу. Ну, бачите, тут оце вона така була висока, вона мене вистрелила півтора метра з такими толстими пагонами. Тут такі були шапки в неї дуже великі. Я так зрозуміла, що це така гортензія, яка, якщо її не сформувати деревцем, то вона не поділиться в мене і з туєю, і з можжевельником. І мені треба її зараз от на початковій стадії сформувати, підняти її вище. Що я вам хочу це показати, бо мені там в коментарях запитували. Я оцю всю порость обрізаю взагалі. Ще весною будемо коригувати. А зараз от у неї ось є тут гілка, і в неї виходить тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість стволів. Шість. Оце така тоненька, то ми її взагалі беремо. Вона взагалі не потрібна.
От. І це теж можна вирізати. І тут, бачите, вона ось одна, друга і третя, вони прямо між собою труться. Вони не повинні тертися. Їх треба або зробити, значить, оцю велику і оцю дві. Я її обрізаю на три бруньки. Раз, два, три. Даже можна на чотири її обрізати. Отак от. Потім скоригуємо. Цю на чотири, а цю даже можна на п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак даже її, наверное, треба обрізати. Чому? Тому що я хочу, щоб вона під забором була вища. А впереді вона була нижча, таким, щоб вона була каскадом. А ці от обрізуємо нижче, на дві бруньки. Взагалі волотисту можна обрізати на одну бруньку. Все, раз, два. Щоб такий був каскад. Тоді вона буде знизу нижча, потім вища і доверху ще вища. Така буде в мене під забором вона стояти. Така каскадна. Ну, от приблизно отак. Бачите? Тут нижча, вища. Тут теж трошки вища бруньки, тут ще вище, тут ще вище. Оцю всю поросль можна буде обривати, якщо вона буде давати, і щоб сюди тільки пішли три гілки, і таким чином вона буде така трошки каскадна. На слідуючий рік я її сформую, трошки откоригую таким каскадом, тому що в мене тут так забор, і біля забора дуже мало місця між туєю і можжевельником. Якщо у вас є такі міста, такі от, що нижче, то я просто вам рекомендую робити каскадну, не кущем, тому що, наприклад, мені не треба, щоб тут був кущ. Точно так же, тут, бачите, ось у мене графіті. Він теж у мене таким кущем, і коли вже тут мало місця, а такий кущ він розлягається. Мені треба, щоб вона ж трошки вища була. І от таким чином зараз обріжу і графіті. Також у мене тут ще, все, дивіться, Pink and Rose. Вона взагалі на три е, гілки. Але гілки, подивіться, мій палець, дивіться, які гілки мощні. І теж так само я її зроблю каскад, тому що мені тут кущ не потрібний. От. Так що зараз обріжемо. Ну і фрамбозіні. Бачите, обрізала її раз, два, три, чотири, п'ять на дві пари бруньок. Раз, два. Мені треба, щоб тут був кущик такий густенький і на газоні рясненький. Ваніла стробері. Дуже старенький кущик, вже, мабуть, років п'ять йому. Я його тут теж хочу підняти, щоб було таке деревце. То в цьому році я її піднімаю на три бруньки. Піднімаю на три бруньки, всі однакові, щоб були. Так. Треба, щоб вона тут була. Цю можна вирізати. Так. І оцю таку порость теж вирізайте. Ну, як на мене, то оце теж можна вирізати. Оцей всередину росте. Тоже тут, бачите, трошки її підняла, а тут трошки вона буде нижче. Буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість каркас із шести гілок буде. Ці гілки на слідуючий рік уплотняться, трошки підростуть, і буде такий каркас, він вище буде. У мене тут таке місце для неї трошки, щоб було повище. Це в мене такий дохлік був, пастель грін. Бачите, навіть гілок не видно. Бачите, який в нього нижній каркас плотний. І в мене з'їв його е, хрущ, я його спасала, думала, не спасу. Там взагалі не було воздушних корінців. Але я пересадила його в горщик, додала торфа кислого, і він у мене ціле літо в прошлому году відходив. І бачите, він навіть цвів, викинув такі тонюсінькі гілочки. Я їх оцю всю хочу його обрізати на одну бруньку.
Там скоригуємо, тому що мені треба, щоб ці уплотнилися. Отак. Цей пастель грін обрізала. Він дуже такий, слава Богу, що він зійшов. Бачите, дивіться, яка, які були стволи, бо йому вже теж років п'ять. І в прошлому році він, бачите, який викинув, бідний, він єлі вижив. Викинув такі тонесенькі-тонесенькі гілочки. Це в мене штамп Пінкі-Вінкі, молоденький такий. І я його обріжу на три бруньки. Раз, два, три. Це, я так розумію, у нього основний каркас, а це додаткова гілка. Значить, оце ми вирізаємо, це ми вирізаємо. А тут, бачите, сформований ще наче один каркас. Ще один каркас, але він не потрібний, цей каркас. Хай буде він отак, без цього каркаса. Так, він буде на... Оце все піде, гілки підуть, і буде такий гарненький штамбік. Не заросший. І це я теж формую свій фантом. Це я купила на, один, на одну гілку фантом. І в прошлому році я формувала собі штамб. Тепер я його підніму, оце обрізаю, і це обрізаємо. Тут, бачите, я його обрізала, бо він, але як на мене, то його треба обрізати отак. Це все обрізати і формувати вже його. Він буде десь приблизно сантиметрів сімдесят. Ну, він більше й не треба, бо він масивний. Отак. Получається, він буде в мене. Може, пізніше на той рік я його тут ще сформую, а цю гілку взагалі удалю. Оцю. А буде штамп тільки тут. В цьому році хай буде ця гілочка. А так, то буде він уже такий буде штамп.
Якщо вам було відео цікаво, поставте вподобайку, напишіть коментар, напишіть ваше обов'язково питання. Я завжди відповідаю на всі ваші питання. І переходьте на, за посиланнями під цим відео є Інстаграм, Вайбер, Тікток, Телеграм-канал, там каталог. У Вайбері я приймаю замовлення на гортензії. Так що чекаємо перемоги, чекаємо весни.
І чекаємо квітіння нашої волотистої гортензії, і щоб квітла наша Україна після перемоги. А ми це зробимо. Так що всім вам дякую. До зустрічі!